Жінка з петицією ходила серед натовпу ярмарку штату, прохаючи людей підписати її з вимогою заборонити моноксид дигідрогена. Вона сказала, що ця речовина була в наших озерах і ріках, а тепер це вже в нашому поті, сечі та сльозах. Вона зібрала сотні підписів за заборону моноксиду дигідрогену, латино-хімічної назви води. За цим приколом стояла пара коміків, але в його наслідках нема нічого смішного. Це одна з похмурих і небезпечних ознак нашого часу. Цей маленький епізод показав, наскільки дресированими ми стали, реагуючи як собака Павлова, коли чуємо певний звук. У цьому випадку звук якогось політкоректного хрестового походу. Всі люди народжуються неосвіченими, але вони не народжуються дурними. Велика частина дурості, яку ми бачимо сьогодні, спричинена нашою системою освіти, від початкової школи до університетів. В епоху високих технологій, коли люди створили штучний інтелект, ми також бачимо створення штучної дурості іншими людьми, які називають себе вчителями. Навчальні заклади, створені для передачі наступним поколінням знання, досвіду і культури попередніх поколінь, натомість перетворили на центри виховання, щоб пропагувати будь-які поняття, моду чи ідеології, які є в моді серед сучасної інтелігенції. Багато консерваторів протестували проти того, чому навчають студентів, але не це місце, де завдано найбільшої шкоди. Багато, якщо не більшість провідних консерваторів нашого часу були лівими в молодості. Серед них Мілтон Фрідман, Рональд Рейган і весь неоконсервативний рух. Життєвий досвід може допомогти людям перерости те, чим вони були навіяні з молоду. Однак те, що може зберігатися, так це лінива звичка вислуховувати одну сторону діла і спонукатись до дій, не чуючи іншої. І що більш важливо, відсутність розумових навичок, які дозволили б вам систематично перевіряти один набір переконань проти іншого. Колись забагато педагогів з гордістю заявляли: ми тут, щоб навчити вас, як думати, а не що думати, але надто багато наших викладачів сьогодні вчать своїх студентів, що думати про все, від глобального потепління до нової трійці, расу, класу та статі. Навіть якби всі висновки, якими вони навчили своїх студентів, були на 100% правильними, це все одно не озброїло б студентів розумовими навичками самостійно зважувати протилежні погляди, щоб бути готовими до нових непередбачених проблем, які виникнуть протягом їхнього життя, після того, як вони покинуть школи та коледжі.
Багато сучасних педагогів не лише пропонують учням висновки, вони пропагують ідею про те, що учні повинні почати діяти завдяки цим заздалегідь заготовленим висновкам, іншими словами, дати волю своїм почуттям і мчати в хрестовий похід, навіть не знаючи, що мовиться з іншого боку, або без розумової дисципліни, щоб знати, як аналізувати протилежні аргументи. Коли ми бачимо, як діти в початкових школах несуть плакати на демонстраціях, ми бачимо безглузде групове мислення, яке змушує дорослих підписувати петиції, яких вони не розуміють, або, що ще гірше, слідувати за лідерами, яких вони не розуміють, чи то Білий дім, Кремль або Джонстаун. Якось один філософ сказав, що найважливіше знання – це знання власного невігластва. Це знання, якому забагато наших шкіл і коледжів не можуть навчити нашу молодь. Потрібен певний обсяг знань, щоб зрозуміти ступінь власного невігластва. Але наші педагоги дають завдання дітям, які ще не виповнилося 10 років, писати листи до членів Конгресу чи президентів, висловлюючись про різноманітні питання від ядерної зброї до медичної допомоги. Вілл Роджерс одного разу сказав, що не незнання є таким поганим, а все те, що ми знаємо, що не є таким. Але наші викладачі змушують учнів думати, що вони знають, почувши лише одну сторону проблеми. Це і є штучна дурість.